Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми поговоримо про актуальні питання, які стосуються життя та розвитку Сумщини. І на студії голова Сумської обласної адміністрації Микола Клочко. Вітаю вас, Микола Олексійовичу.
Вітаю.
Отже, розпочнемо із актуального. Яка наразі ситуація на державному кордоні? Як триває облаштування рубежу? Які заходи вживають прикордонники для посилення обороноздатності нашого регіону?
Ситуація на кордоні стабільна, контрольована. Проте ми спостерігаємо з того боку кордону, з боку Російської Федерації, підвищену активність прикордонників і не лише. Але хочу повторити, що всі ці рухи ми відслідковуємо, контролюємо і вживаємо необхідних відповідних заходів. Безумовно, укріплення кордону сьогодні завдання номер один для нашої області. І Сумщина, як ви знаєте, має майже 560 кілометрів державного кордону з Російською Федерацією. З початку військового конфлікту на Донбасі ми активно почали інженерне оснащення і облаштування державного кордону з метою забезпечення його надійної охорони. На сьогодні облаштовано, я наведу цифри, 48 кілометрів протитанкових ровів, 323 кілометри контрольно-слідових смуг, 7,5 кілометрів загороджень з колючого дроту, 420 кілометрів доріг з ґрунтовим покриттям вздовж лінії державного кордону, металеві спостережні вежі, приховані пости спостереження, посадкові майданчики для гелікоптерів, а також здійснюється оснащення кордону мобільними тепловізійними комплексами та контрольно-сигналізаційними приладами. Я буду наполягати на тому, щоб терміни по влаштуванню кордону були максимально зменшені, тому що у нас основний період облаштування кордону припадає на 16-17 роки, але я буквально завтра буду на Кабміні і буду говорити про те, щоб ці терміни були пришвидшені.
Ну, ми бачили, що спостерігаємо за хроніками АТО, що кілька тижнів тому посилилась ситуація у напрямку Маріуполя, і в цей же час жвавіше став рух біля наших кордонів. Так? Чи можна це порівняти?
Безумовно.
І яка взагалі ситуація там, тяжка артилерія, там, бронетехніка? Що саме відбувається на прикордонні між Сумщиною, там, я не знаю, це в якому напрямку Курськ, Воронеж?
Курск, у нас Брянськ, Курськ і Білгород.
Угу.
Ну, є у нас певні розвіддані, про які я не можу говорити, але немає такого скопичення техніки, яке б дозволило, як кажуть, за півдня дістатися до Києва або пройти Сумську область.
Так.
Такого скопичення військ біля нашого державного кордону великого, щоб дозволило говорити про те, що от-ось буде наступ, ми не можемо про це говорити.
Угу. А чи відома така інформація, чи проводяться розвідувальні якісь операції з боку Російської Федерації?
Ну, безумовно, вони проводяться і наші спецслужби реагують на це.
Так. Угу.
Саме тому, що я буду просити Кабінет міністрів і президента про те, щоб ми прискорили облаштування кордону, тому що підсилюється активність, буде розташована одна з армій,
Угу.
там, ну, як ми знаємо, 20-та армія, да, буде розташована в прикордонних областях Сумської області з боку Російської Федерації.
Зрозуміло. Угу.
Безумовно, там буде працювати військова розвідка і всі інші заходи будуть підсилюватися. Тому я хотів би, щоб наші громадяни не розслаблялися і реагували на те, що буде відбуватися.
Угу.
Тому що в нас є випадки, коли йде спроба вербування тих людей, яких затримують на території Російської Федерації, наших з мешканців Сумської області, спроби вербування, спроби там втягнення їх в диверсійну діяльність.
Угу.
На це спецслужби реагують. І я вважаю, що те, що у нас, ну слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ситуація не така вже скрутна, це якраз заслуга роботи системи влади і правоохоронної системи в області.
Угу.
Але все може бути, і не треба пильність нам втрачати і реагувати жорстко. Є відповідні телефони гарячої лінії, там Служби безпеки, банально є 102, на крайній випадок дзвонок до міліції.
Угу.
Тому що ми повинні розуміти, що Росія буде дестабілізувати ситуацію на нашій території обов'язково. У них зараз немає іншого виходу. І дійсно, як ви вже зазначили, підвищення градусу протистояння на території Донецької і Луганської областей якраз свідчить про те, що Росія від своїх планів по дестабілізації ситуації аж до можливого прориву по деяких напрямках військової техніки і взагалі живої сили, вона не відмовилася від цих планів.
Це може бути і психологічна атака для того, щоб...
Тому наразі у нас першочерговим завданням є облаштування оборонних та фортифікаційних споруд в міжнародних пунктах пропуску для автомобільного сполучення, це Бачівськ, відділу прикордонної служби Сопич, а також Катеринівка, відділу прикордонної служби Шалигіне.
Угу. У продовження теми на останній колегії обласної адміністрації особлива увага була приділена виконанню завдань шостої черги мобілізації. Яка зараз ситуація в області, які райони успішно виконують це завдання, які там провалюють і слабо виконують?
Ну, була остання колегія, і на ній ми провели перші підсумки. Зараз область виконала завдання вже майже на 36%. Але слід говорити, що я не можу говорити конкретні цифри, тому що це, ну, є предметом державної таємниці. Але є області, які виконали завдання гірше, ніж ми.
Угу.
Але це не є показником. Справа в тому, що у нас було дуже велике завдання саме на Сумську область, було навантаження. І наша область виконала на 36%, наприклад, а деякі області виконали на 80%. Але ми дали більше людей до лав Збройних сил, ніж ці області, які виконали там на 80% або ж навіть на 100%, щоб ви просто розуміли. Справа якраз була і в тому, що військовий комісар, який у нас працює, на жаль, поки що, він, скажімо так, не може аргументовано відстоювати ту позицію, що Сумська область є прикордонною, що є певні об'єктивні проблеми з прикордонними районами, які дуже багато родичів з Росією, і деякі інші деталі. Ну, я просто можу сказати, що Сумська область по кількісних показниках, по живих людях, які були поставлені до лав Збройних сил, вона виконала, в принципі, непогану ситуацію. В відсотковому сенсі так, гірше, але завдання було, ну, це навіть визнають і народні депутати від Сумщини, на жаль, було, на мій погляд, завищеним. Але ми повинні його виконувати, і це не є підставою для того, щоб такі міста, як Суми, на жаль, і Конотоп провалили повністю мобілізацію. Дуже гірко, що це Суми. Це що, підігравання Путіну, підігравання Росії? Ну як можна було виконати завдання менше ніж на 20% по місту Суми? Ну взагалі, ну просто-напросто, про що думає міська влада? Про що вона може взагалі говорити громадянам, коли забезпечити обороноздатність міста Суми вони просто не в стані, на мій погляд. От скоро будуть знову таки у нас навчання територіальної оборони. Слава Богу, підключаємося вже обласна влада, тому що там залучаються і райони, і до цієї територіальної оборони. Якось ми виходимо з ситуації, і, в принципі, більш-менш територіальна оборона працює. Але те, що ми не можемо мобілізувати військових, особливо в цій ситуації, яка зараз є, ну, непростою на території Луганської, Донецької областей, то, вибачте, ну, це просто провал місцевої влади в цьому напрямку. І міста Суми, і Конотопу. На жаль, у нас є обмежений вплив на міських голів, у голови обласної державної адміністрації. Ми та визнали роботу незадовільною, але правові наслідки вони не настають. А от те, що стосується голів райдержадміністрації Буринського району та Недригайлівського, вже відповідні подання подані до апарату адміністрації президента України та апарату Кабінету міністрів України з тим, щоб ці посадові особи були звільнені. Тому що, я кажу, що є райони, які виконують, як Білопільський, на 102% завдання, Липоводолинський на 125% виконав завдання шостої черги. Вибачте, це просто неподобство, коли поруч знаходяться райони. От я кажу, Буринь Білопілля, да, чому я привів приклад? Буринь на 10% або 12% да, виконує, а на 102 Білопілля, поруч райони. Те ж саме стосується Недригайлова, Липової Долини. Ну, так не може бути, щоб в 5 або в 10 разів були інші. Це говорить про те, що некомпетентний голова райдержадміністрації, на жаль, виявився, і ми будемо обов'язково зміняти. Хоча багато дуже питань і по військовому комісару. Я буду наполягати на тому, щоб він був звільнений з лав Збройних сил України. Тому що так провалити мобілізацію, як це було зроблено з його боку, це просто неможливо. Тому що ми на кожному засіданні оперативного штабу, яке у нас відбувається тричі на тиждень, це мінімум, ми говоримо про те, що треба робити. Ну, наприклад, працює військовий комісар нормально в Лебединському районі. Ну, він виконав вже своє завдання, майже виконав. Да? Його просто можна відрядити до іншого комісаріату, щоб допомогти, до того ж Бурині, до того ж там Недригайлова, допомогти. Цього не робиться, ігнорується. Тому я вважаю, що некомпетентність військового комісара і взагалі обласного апарату військового комісара, вона призвела до того, що маємо, на жаль, не найкращі показники по Україні.
Угу. Микола Олексійович, ви опікуєтесь не лише питаннями мобілізації, ви також буваєте у зоні АТО, де востаннє були, і ваше враження, як там наші хлопці почуваються, які проблеми, чим саме допомагали?
Ну, ми були на території Луганської області і Донецької області, були під Попасною, там, де розташований недалеко один з підрозділів, де служать наші військовослужбовці, а потім були біля Славянська, де також розташовані підрозділи нашого реактивного полку.
Так.
Привезли КАМАЗ відремонтований повністю, і він був завантажений там зерном, крупами різними, там, те, що мукою, все, що там, борошном, все, що було потрібно, все, що замовляли. Взяли на себе деякі замовлення, частково виконали, наприклад, там попросили у нас там кілометр кабеля, там, вже передали, там, волейбольну сітку, там, ну, там, те, що вони попросили, ми частково виконали. Там є такі замовлення з боку військових, які, ну, дуже, ну, вартісні, там кунги попросили, там, щоб де було б переночувати і жити солдатам. Там зараз ці питання вирішуємо. Не так вже швидко це все робиться. Крім того, ви знаєте, що у нас важливе завдання, яке зараз завершується, це військова частина. Нещодавно я інспектував, бачив, що там вже завершується. Є вже об'єкти там на території, які вже завершені, вони вже, скажімо так, під ключ закриті і чекають вже, коли будуть наповнені. Крім того, завдяки нашим небайдужим громадянам, підприємцям, ми привезли через один із благодійних фондів 550 ліжок нових взагалі швейцарської армії, привезли сюди.
Угу. Супер, так.
Я думаю, що ми частково їх зараз, коли буде розмитнення відбудеться, в тому числі використаємо в цій військовій частині. Це, ну, дуже
Угу.
сильна допомога армії з нашого боку, причому, що державних коштів взагалі, крім 900 тисяч, які виділила міська рада, а рахунок іде, ну, майже вже на 10 мільйонів гривень взагалі витрачених коштів різними підприємцями і підприємцями на цей об'єкт, то держава поки що, ну, скажімо так, слабко приділяє, хоча починалося все з того, що прийшов керівник 58-ї бригади і попросив допомоги, все, що терміново треба зробити те, те, те. І ми почали цю роботу, якщо ви пам'ятаєте взагалі, як цей процес починався. Ми виконуємо свій обов'язок перед армією, перед Збройними силами. Я хотілося, щоб більш активно Міністерство оборони, у мене вже була розмова з міністром, він нас підтримує. Я все-таки сподіваюся, що найближчим часом Степан Тимофійович до нас, Полторак, нанесе візит в нашу область, і ми знову ж таки подивимося ці військові об'єкти і будемо спілкуватися з приводу виконання і мобілізаційних завдань.
Боротьба з контрабандою після подій в Мукачево чи не найактуальніша в Україні, зокрема для нашої області, яка є і межує з кордонами Російської Федерації. Як Сумщина протидіє незаконному переміщенню товарів через наш кордон? Чи задоволені ви результатами роботою відповідних органів?
Я з вами погоджуюсь, що контрабанда є важливою проблемою. І у нас, на жаль, недостатньо налагоджена робота по боротьбі з контрабандою. Але багато в чому ми винні самі, оскільки свого часу ми декриміналізували 201 частину Кримінального кодексу України, статтю 201, вибачте, Кримінального кодексу України. І товарної контрабанди як такої вже в розумінні Кримінального кодексу немає. І я вважаю, що нам негайно треба повернутися до того, щоб, ну, зрозуміло, з певної суми вже починалася кримінальна відповідальність за товарну контрабанду. Іншого виходу у нас немає. Ми не можемо в цей час дозволити собі нелегальне переміщення товарів через кордон, які не оподатковуються, відповідно, митні збори, які для державного бюджету є одним з основних джерел наповнення. Просто так їх віддавати контрабандистам ми не будемо в жодному разі. Провели ми, відповідно, нараду, потім після наради колегію, і на колегії вже я окреслив ті завдання, які повинні виконати і прикордонники, Служба безпеки України, митники. Є певні результати, от я з вашого дозволу зачитаю.
Так, будь ласка.
От якраз період з 11 по 17 серпня Під час перевірки транспортних засобів виявлено багато неспівпадінь номерів кузова. Загальна сума оцінки становить, ну, більше мільйона гривень. У трьох випадках затримано вогнепальну зброю, набої, психотропні засоби затримуються, м'ясопродукти, велика рогата худоба, більше 600 літрів спирту. От у мене є по кожній даті, там 12 число психотропні засоби, 11 число автомашини вантажні, неспівпадіння літер, 11 число мікроавтобуси, знову таки неспівпадіння літер, автомашини, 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 набої, зброя, м'ясопродукти, велика худоба, психотронні засоби, знову ж таки, пристрої відстрілювання гумових куль, пістолети, взуття, вогнепальна зброя, спирт. Ну,
Ми бачимо, що і наркотики, так, і зброя.
безумовно.
А взагалі не здається, за цим ось хтось стоїть, Микола Олексійович. Не здається вам, що зараз поворушити таке осине гніздо і буде якесь далі?
А я це відчуваю. Ви знаєте, я ж говорю про те, що робота голови адміністрації, вона багато кому не подобається. І те, що ми намагаємося демонополізувати ринки певні, там, щодо там біржової торгівлі, щодо там торгівлі певними видами товарів, це не подобається. Надумаються якісь нібито кримінальні справи, там починається якісь розігрування політичних карт. А якщо в підсумку, то ми бачимо суто економічний інтерес, корупційний інтерес, в тому числі деяких народних депутатів, в тому числі ті, які кажуть, що вони якоби борці з корупцією. Ви знаєте, що є три види корупції, і найбільший вид корупції – це боротьба з корупцією. І от, на жаль, у нас деякі народні депутати, які себе б'ють в грудь, там, прикриваються там красивими назвами партії, а потім виявляється, що вони є найбільші корупціонери. А говорять про те, що ніби там щось проблеми є губернатора. Насправді, те, що є певні негідники в правоохоронних органах, які допомагають контрабанді, вони виявляються. І ви знаєте, що нещодавно, знову-таки, митника було затримано. Але це епізодичні. Та система, яка працювала, вона повинна перестати просто-напросто функціонувати. І те, що зараз було змінено керівника митниці, я думаю, що буде позитивні зміни, вони вже є. В принципі, він йде на контакт, в тому числі не лише з адміністрацією, а й з представниками правоохоронних органів. І коли виявляються певні недоліки в роботі самої системи митниці, він допомагає в розкритті цих злочинів. І це вже позитивний сигнал. Є у мене питання і до прикордонної служби, тому що, ну, з одного боку є ефектні якісь події. От нещодавно, ви знаєте, було затримання контрабанди, коли було незаконно переміщено товар, була, на жаль, вбита людина. Зараз іде слідство. Чому так відбулося, чи відповідали дії представника прикордонної служби вимогам чинного законодавства при застосуванні зброї. З іншого боку, ми повинні розуміти, що основна контрабанда, яка вона йде зовсім по-іншому. Я, на жаль, не побачив, і я про це буду говорити з правоохоронцями дуже, дуже, дуже серйозно, таких виявлення потоків, які йдуть контрабандного товару. А вони йдуть, на жаль, і місцеві мешканці про це доповідають. Чому до сих пір прикордонна служба обмежується лише такими епізодичними затриманнями, там десь УАЗик, десь якусь машину, а глобально все-таки не виявляється. Тут у мене є питання до прикордонної служби. І я думаю, що зерно проблеми починається там, тому що у прикордонної служби є власна розвідка, є оперативні можливості, і тому я думаю, що вони повинні бути першими в авангарді боротьби з контрабандою.
Угу.
Поки що я цього не бачу.
Чи були якісь спроби Російської Федерації завести на територію України продукти харчування? Ми знаємо, що у нас були активні якісь такі стосунки товаро-грошові. Кілька разів затримували партії сиру. Яка зараз ситуація?
Ну, справа в тому, що ситуація з боку Російської Федерації саме по товарах, <laughs> по продовольчих товарах, да, лише навпаки.
Персики ікра не завозиться.
У нас є випадки, коли, ну, взагалі навпаки, завозиться з території України все по документах, якесь там, наприклад, м'ясо, да? Його затримують російські прикордонники, запрошують засоби масової інформації, частину там кидають під колеса бульдозерів, знімають все це на відеокамеру, потім показують, як вони борються нібито з незаконним переміщенням там продуктів з території України, але при цьому, ну, ми маємо дані, що більша частина цього м'яса кудись все-таки дівається там на території Російської Федерації, тобто її не знищують.
Одразу на кордоні, да?
Да, це так, показуха, яка, ну, я думаю, для країни, яка до останнього часу для нас була дуже близькою братньою, і все-таки я сподіваюся щиро, що настане час, коли зміниться керівництво в Російській Федерації і будуть, скажімо так, всі ті негативні явища будуть усунені у відношенні до України, скажімо так, і ті люди, які розв'язали війну, понесуть відповідальність. Все-таки відносини повинні рано чи пізно, як це зараз не гірко визнавати, бути іншими.
В іншому руслі.
Все-таки на даний час ми бачимо, що Російська Федерація, ну, просто, ну, поводить себе, ну, по-варварськи. Для країни, яка пережила Голодомор, в тому числі на території України це 32-33 роки, а на території Росії це на території Поволжя, так званого, в 20-ті роки.
Угу. Угу.
Це блокадний Ленінград. Це знущання з людей, коли нормальний товар, продукти знищуються в той час, як ми знаємо, в дитячих садках не вистачає там їжі, є бабусі, які голодують в Російській Федерації. Не лише ж у нас ситуація дуже погана з економікою зараз, ну, по деяких районах, регіонах.
Та, звичайно, звичайно.
В Російській Федерації також, я кажу, не фонтан, вибачте на такому виразі, але Ми собі не можемо цього дозволити.
Угу.
А Росія чомусь дозволяє. Ну, це показуха і знущання над власними громадянами.
Ну, таке ставлення до народу, напевно, що. Говорять, готуй сани влітку, а воза взимку. Як зараз іде підготовка до опалювального сезону, які основні проблеми, труднощі, як долаються, як прокоментуєте?
Ну, підготовка до сезону йде нормально. Знову ж таки, поки що ми бачимо проблеми по Сумах і по Конотопу. Ну, знаєте, ну, мене просто не зрозуміло, чому так воно відбувається, що місцева влада саме у цих двох містах недостатньо працює ні по мобілізації, ні по підготовці.
Угу.
Ну, це вже питання, скажімо так, більше мешканців міста Суми і їх оцінка роботи. Я не буду це багато коментувати, але питання в тому, що нам треба зараз дуже швидко оформити житлові субсидії для людей, які цього потребують.
В цьому?
А їх дуже багато. І в зв'язку з зростанням ціни тарифів, в тому числі тарифів на комунальні послуги, більша кількість родин буде звертатися і звертається за тим, щоб отримати субсидію, відповідно.
На це було виділено більше 1 мільярда гривень. Чи вистачить цих коштів?
Це мільярд гривень, це лише мільярд 32 мільйони, більше мільярд 32 мільйони – це лише на Сумщині.
Сумщина. На призначення субсидій Сумщині. Угу.
Я думаю, вистачить. Ми розрахували так, що вистачить. Я думаю, що у нас грошей вистачає, і проблем, коли вже оформлена субсидія, взагалі немає.
Угу.
І субсидія ж, коли йде, ну, скажімо так, трошки по часу затримка в оформленні, це не означає, що людина її не отримає.
Угу.
А вона отримує з того часу, коли оформиться, коли з моменту подання заяви. Це дуже чітко слід собі пояснити, що нема нічого критичного в тому, що десь декілька днів буде затягування там по оформленню. Кінець кінцем, коли буде оформлена субсидія, це буде з моменту подання заяви, це дуже, дуже важливо, бо люди не всі це знають.
Тобто всі охочі, хто зможе і почне цим займатися, скористаються.
Да. Всі ті, які мають не лише охочі, а ті, які мають на ці законні підстави, давайте про це говорити, тому що охочих може бути багато, але, наприклад, ну я не, ну давайте так,
Підстав, так. Ну, є така категорія, мають законні підстави, але стояти, наприклад, в чергах є такі стереотипи, або бігати з цими папірцями.
вибачте, ну я по-іншому не буде. Да, ну, у мене є там близькі люди, які оформлюють субсидії, стоять у чергах. Це нормальне явище. Ну, якщо дозволяє комусь, там, я не оформлюю субсидію, я працюю, дружина працює, ми не маємо підстав для субсидії. Хоча будемо, ну, платити за житлово-комунальні послуги, там певну суму платимо. Хоча, знову ж таки, от, ви знаєте, людям слід розуміти, я принципово не плачу за ті послуги, які я не отримую від житлово-комунального господарства або то підприємства, яке здійснює. Ну, знову ж таки кажу, ну, так не повинно бути, щоб вони вписували в платіжку те, що, наприклад, прибирається сходові клітини, а це робить, в тому числі там, моя дружина по черзі з іншими мешканцями там будинку. Я за це платити не збираюся. То треба побудувати нормальну роботу, щоб не грабували людей і ефективно не оформлювали там платіжки, а люди сплачували лише за реальну виконану роботу. Я буду цього добиватися, в тому числі це стосується і температурного режиму в квартирах. Чому важливо поставити лічильники? Чому це не робиться так активно, як це повинно бути? Чому міська влада не впливає, в тому числі на Сумську ТЕЦ? Не впливає.
Та взагалі запровадити ефективні системи енергозбереження в умовах тотального заощадження.
Тим більше ви знаєте, що зараз і прем'єр-міністр виступав про те, що є можливість компенсації від, в тому числі там, Ощадбанку нашого і відсоткової ставки при закупівлі котлів, в тому числі твердопаливних. Є ж зараз можливості, треба їх просто вивчати, бути активними громадянами. Це дуже важливо. Громадянин повинен бути активним, захищаючи свої права.
І влада їй в цьому допомагати.
А завдання допомагати. А ті чиновники, які не допомагають, повинні бути звільнені з роботи.
Микола Олексійович, я дуже вдячна за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії був голова Сумської обласної адміністрації Микола Клочко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.